Ну що, люди добрі, всім привіт! Канал Авторемонт U A вас вітає знову. І як ви бачите на фоні, ваз двадцять один нуль дев'яносто три. Два попередні відео повинно вже було вийти, як купувалася вона, трішки почали ми її відновлювати, але вийшло так, навіть перекупи приїжджали, рвали, розривали, але я її не віддав. І е, знайшлася людина, якій ця, цей автомобіль потрібен. Того хочу сказати, що на сьогоднішній день автомобіль проданий уже повністю, але ситуація така, ми договорилися, що е, його повністю купують. І я розказав е, нюанси, які по ньому є, і договорилися так, що я їх можу відремонтувати. Я з допомогою власника будемо разом відремонтуємо все це діло, купляться запчастини, і автомобіль спокійно поїде працювати далі, тому що це буде робоча конячка для перевезення вантажних грузів лишніх. Так що зараз відбудеться розрахунок за автомобіль, в принципі, і вже як гроші будуть на базі, почнемо працювати. Власник не дуже хоче бути в кадрі, тому ось є купюри. Дивіться відео, ставимо лайки, пишемо вподобайки, а ми працюємо. Авто вже в гаражі, і ми починаємо працювати. Значить, що вирішили з новим власником? Робимо двері, робимо кришу, робимо оцю арку. Це те, що по кузову. Е, по двигунові вирішили провести Т О е, голови, Г Б Ц, точніше, замінити ремінь, замінити е, помпу, ну все, що з нею пов'язане. Потім е, дивимося до генератора, бо там откручений один болт плюсовий, він того плюс то є, зарядка то немає. І потім уже по ходу подивимося, можливо, підкинемо кільця. Ну, це те, що ми оговорили з власником, щоб уже потім до цього всього діла не лізти. Так що, погнали, будемо сьогодні працювати з тим, що ми е- витягуємо двигун. На що витягуємо двигун? А зараз вам скажу, на що витягуємо двигун. Тому що попередні хлопці, е- як вам показати, не видно. Попередні хлопці, які ремонтували, он там повинен бути пильник е, цього маховика, а його немає. І плюс до того трішки кидає мастило. Вон, бачите, натекло. Тому витягуємо двигун, заразом подивимося до самих сальників. Зняли вже капот, виставили мітки. Ось дивіться на шківку розподільчого вала такий пиптик і ось міточка. Тепер дивимося Он в оце вікно. Бачите, там зараз фокус налаштується. Проріз майже посередині. І ось так от дивиться у нас розподільник, чи як він там називається. Оця штучка, яка розподіляє у нас іскру. Розносчик його раніше називали. Так, далі продовжуємо знімати все навісне. До речі, двигун тут тримається ось одна подушка, і ззаду там ще одна повинна бути. Чи вона на коробці, чи на самому двигунові. І все на цьому. Двигун більш ні на чому не тримається. Так що поки що розбираємо, знімаємо навісне все, щоб двигун був легший. Процес розборки в розгарі. Генератор знятий, патрубки зняті, охолоджувальна рідина злита, карбюратор знятий, патрубки всі пооткручувані. Зараз відкручуємо впускний колектор, пробуємо, будемо знімати. Будемо дивитися, чи буде виходити випускний колектор. Якщо не буде, то прийдеться відкручувати оці штани, як вони називаються, да? І потім уже його знімати разом з головкою. Головка у нас на шестигранниках. Є в мене отакого типу шестигранник, щоб її відкрутити. А коли вже будете прикручувати, то треба отаку от установочку невелику, для того, щоб можна було його надіти на динамометричний ключ і закрутити моментами, а не просто так. Чайок попили вже, а ми працюємо, ще чаю не пили. Дивіться, зняли вже ге бе це вісімдесят два і чотири. Вироботки, можна сказати, немає. Чуть-чуть чувствується, де отут проходить, де зупиняються кільця. Але, як то кажуть, якщо е, ну, мірять по тому, що пальці прям зачіпаються, то такого немає. Е, ну, робочий, скажімо так, ізнос. Але я думаю, що просто заміна кілець повинна це все діло прибрати. Тепер ге бе це зняли. Дивіться, і клапана наші в більш-менш нормальному стані. Що будемо робити? Будемо розсухарювати їх і е, замінимо заразом уже сальники клапанів. Плюс до того подивимося, течуть, не течуть. Е, притрем, якщо потрібно. Ну і відмиємо головку. Далі. До речі, щось не вилазить помпа на крайку ось залишається і немає її місця. Ну, у нас цей автомобіль вперше, того, хто знає, напишіть в коментарях, що треба зробити, щоб помпа вилізла. В будь-якому випадку ми її знімемо, будемо блок витягувати, але поки що взагалі нічого страшного немає. Тобто двигун живий. Якщо замінити кільця і е, замінити сальники клапанів в головці, в ге бе це, замінимо заразом і ге ер ем, я думаю, що все буде добре.
Так що що, далі відкручуємо від коробки, знімаємо все лишнє, що не потрібно. Е, знімаємо, е, до речі, от подушка унизу коробки. Попробуємо відкрутити, коробка піде вправо, від мене вправо. Так, далі в інтернеті подивився, хлопці кажуть, що потрібно е, гайку шруза відкрутити з цієї сторони. Якщо по ходу, то злі, справа якраз, а якщо від мене, то зліва. Відкручуємо і коробку штовхаємо отак от вправо від мене. Потім двигатель піднімається вгору, коли ми з подушки його відкрутимо, і можна витягнути, а коробку залишити. Дивіться, зняли ми вже двигун, коробка на місці. Он е, видніється подушка. Я її відкрутив на всіх трьох болтах, оставив на одному тільки. Тепер дивимося на двигунець. Ну, видно, що він робився. Значить, що хочу сказати. Е, ось, якщо видно, двадцять перший рік мінялося щеплення. Я думаю, тоді мінялося, в принципі, і двигун. Ну, але ж ми все одно знімемо маховик щеплення, знімемо оцю задню кришку, подивимося, в якому стані сальник, знімемо ось цю, е, подивимося, в якому стані. Тому що, якщо дивитися на оцю зв'язочку, вона дуже вироботана. Ось, зверніть увагу. Бачите, який, наскільки зуба нема, з'їло. Тобто, я так розумію, мабуть, міняли, ну не все. Е, плюс до того, по контуру у нас тече, як завжди, прокладка піддона. Так, сам блок шліфувався, я так розумію, так що він в нормальному стані. Що тепер? До речі, кранбалочка класна штука, ставимо лайк. Е, опускаємо вниз на якийсь, ну, піддон на якийсь поставимо. Перевертаємо, знімаємо наш піддон і будемо дивитися, що там всередині. Двигун готовий до відкручування піддону. Перевернули, зараз поки повитікає те, що лишнє, ну то таке, неважно. І будемо потихеньку розбирати. Піддон знімемо, подивимося, в якому стані там всередині все, включусь, покажу. Передивимося шатунчики, все пооткручуємо, положимо на бік, виб'ємо поршньову і подивимося, що там, що з кільцями, все буду показувати е, в відео. Поддон скинутий. Зверніть увагу, які он видніються поршня. Бачите, новенькі. Все біленьке. Е, навіть оцей розбирався в своє время, чистився, бо його залили якоюсь епоксидкою чи чимось назад залили. В поддоні стружки начебто немає. Да, грязі куча, я думаю, і замастила. Або ж його не міняли, або ж міняли не часто, або ж міняли, скажімо так, не дуже якісне. Того якось так. Ну, по великому рахунку, що ми будемо робити? Знову ж таки, поміняємо сальники.
Виб'ємо зараз поршневу, подивимося, що на ній. Я думаю, що з поршнями там все класно. Просто залягли кільця. Сделаємо, поміняємо кільця. Коротше, в процесі все буде вмикатися. Тобто наша задача зараз зняти корзину, тут поміняти сальничок на всякий случай. З цієї сторони зняти шків, поміняти сальничок під ним теж. І заразом знімаємо поршневу, дивимося, що там, і міняємо кольця. І все вам показуємо, без якогось там обману. Так, вибили поршневу, витягнули. Не забудьте написати, хейтери, що у нас ключі треба позабирати. Дивіться, верхні кільця вставив. Перше, перший циліндр. Ой, е, четвертий циліндр. Получається. Тепер дивіться, третій зазор, да? Другий і в першому. В першому, ну, як би вже вище норми, але, в принципі, отаке б ще було б ходило б і був би хороший, хороша була б компресія. Але по самих циліндрах вироботки майже нема напрацювання. Але по вкладишах. Ось дивіться вкладиш першого, це шатунний, другого, третього і самий красивий четвертого циліндра. Тепер колінвал. Ну так, наче і нічого, колінвал. Сумніваюся я, може хто знає, в коментарях напишіть. Ось на першому циліндрі, якщо буде видно, такі наче відмітки від самого, е, від самого вкладиша. Отак от. Ну, не знаю я. Він не стукав двигатель, все було нормально, заводився. Сьогодні хазяїн на ньому катався зранку. Все було добре. Ну, начебто щось є тут, а начебто і нема. Ну, ще подумаємо, що з ним робить. Можливо, навіть і нічого. Тому що пальцем наче й не зачіпається. В одному місці, наче трошечки, трошечки. Ну, подумаємо, що, що робить. Так, розбираємо далі. Якщо в такому стані, в принципі, шатунні, ну, похоже на те, що його просто зібрали в грязному приміщенні і туди просто-напросто нападало грязі всякої. І получився так званий абразивний ізнос. От вам і все. Продовжуємо далі. Знімаємо маховик, передню задню кришку, дивимося на сальники і потім витягуємо колінчатий вал. Так, ну що, вже розібрали. Колінвал крутиться, ну, дуже гарно. Дуже клас, немає в нього ні люфтів, немає нічого. Одна єдин, єдина претензія на оцьому, получається, четвертому циліндрі. Ось тут всередині пальцями відчувається трішки наче нерівність. На остальних, Ну, прям класно. Все, а на цьому трішки є. Отут були самі погані вкладиші. Ну, побачимо, будемо рішати, що з ним робити. Е, Зняли масляний насос, зняли феридо. Феридо ще, в принципі, нормальне. Ну, побачимо. Подивимося, ми підсчитаємо, що вийде по грошах, і далі вже будемо вирішувати. Так, колінвал, колінчатий вал вже витягли. Дивіться, в принципі, корінні вкладиші в непоганому стані. Ось тут є полосочка, ну, це якась, це попала якась грязь. Дивлячись на те, який двигун, в ньому або не замінювали мастило, або лили дуже-дуже дешеве мастило. Кільця, нагадаю, видно вам. Ну, я думаю, трошечки воно відсвічує, але кільця стерлися. Значить, колінчатий вал у нас знаходиться вже на столі. Е, що вирішили? Вирішили показати його токарю, щоб він уже подивився і скаже вердикт, чи ми праві, чи ні, чи краще його таки проточить. Проточений він був під нуль двадцять п'ять, тобто як мінімум ще два ремонти. нуль п'ять і там одиничка, це вже останній ремонт. Е, далі, блок в гарному стані. Подивіться на поршня. Поршня, ну, скажімо так, таке, таке враження, що вони, ось дивіться, всередині, що о, трошечки ось є, і то це холодні пуски. Тут навіть пальцем не зачіпається. Навіть оці от е, полосочки не стерті. Тобто поршня в гарному стані, питань немає. Ну що, повністю блок розібрали, все віддефектували. Була невеличка пауза у нас. А ось чого. Що буде ставитися в цей двигун? Значить, новий власник вирішив, міняємо помпу. Прокладку під головку, понятно, бо зняли. Далі нижня шестерня, натяжний ролик, ремінь Г Р М, нижній чи той задній сальник на колінвалі, передній сальник, сальник на розпредвалі, кільця підкинемо, термостат і сам колінчатий вал забрав власник із собою, поїде проконсультується із е, токарем, щоб сказав уже, потрібно чи не потрібно, чи ті царапини, які там є, мішати не будуть. Трішки відволікає, стукає дощик, але то таке. Значить, поки власник буде вирішувати, е, скажімо так, Ну, проблеми не проблеми, а питання з колінчатим валом. Моя задача відмити все, наскільки це можливо. Плюс до того, я думаю, а, ще сальники клапанів купили. Е, мені треба відмити головку і замінити сальники клапанів. Того я буду цим поки що займатися, але це буде або вже слідуюче відео, або вже буде слідуюче відео, як ми будемо собирати двигун. Тому що як притирати клапана, як замінювати сальники, вже в мене є відео на каналі, ніхто не хоче дивитися і таке інше, нікому не цікаво, всім цікаво не сам ремонт, а як люди попадають. Ну, неважно, то таке діло. Так от, поза кадром роблю головку, ге бе це точніше. Вимиваю блок, наскільки це можливо. Вимиваю маслонасос, всі елементи. А у слідуюче відео, чи може буде пізніше відео, я ще не оприділився, буде відео по зборці двигуна. Якщо ж з колінчатим валом трішечки затримається, значить буду робити те, що ми з власником по кузову вирішили. Так що все. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, щоб канал продвигався в Ютубі. Ну, кому не важко, напишіть коментар. Слава Україні! До нових відео.